Добрий день, малята! Білий сніг, білий сніг заміта стежинки. Цілий день, цілий день падають сніжинки. Вітерець жартівник віхолу здіймає. Тук-тук-тук, хто ж це поспішає? Це до нас завітала зимонька красуня. Діти, а давайте згадаємо, зима яка? Зима яка? Зима сніжна. Зима біла. Зима срібна. Зима холодна. Зима морозна. Зима весела. Зима пухнаста. Зима вітряна. Зима кришталева. Зима чарівна. Зима крижана. Зима казкова. Зима люта. Зима святкова. А тепер загадки від зими. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона? Ця бабуся чепурна. Так, зима. Наступна загадка. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг, а називаюсь просто Сніг. Молодці!
Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це, діти? Бурулька, правильно. Хто без пензлика мені намалює на вікні ніжно білі загадкові візеруночки чудові? Хто це? Правильно, це мороз. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Налетів на землю раптом білий вихор з білих мух, сніг заметом стелиться. Що це? Вірно, метелиця. Ось і відгадали всі загадки. Зима приготувала ще одне завдання. Нам потрібно прочитати слова, але вона сховала закінчення слів під сніжинками. Давайте вгадаємо ці слова. Я буду говорити початок слова, а ви повинні промовити кінець. Якщо слово скажемо правильно, то сніжинка на ньому розтане. Отже, починаємо. Перше слово мо, а закінчення роз. Це слово мороз. Наступне слово зи, ма. Слово зима. Сніжинка розтала. Наступне слово вітер. Слово вітер. Далі слово бурулька. Слово бурулька. Наступне слово віхо ла. Слово віхола. Сніго пад. Слово снігопад. Санча та. Слово санчата. Кри Ага, слово крига. А тепер з деякими цими словами утворимо ланцюжок слів. Давайте до слова мороз підберемо слова близькі за значенням. Як можна сказати мороз? Далі. Морозко, морозець, морозенко. Наступне слово зима. Зимонька, зимно, зимка. Молодці! Зимонька дякує за гарну роботу. До побачення!